Приїхав до постійного клієнта приймати радіатори латунні. Та й ось радіатори хороші, і один виявився желізний. То що ми робимо? Це приймаємо по 4 гривні кілограм, але відріжемо боковушки, щоб прийняти по 135 гривень кілограм. І їх зважити. Тепер у нас вийшло, що ось це ми важимо по 135 гривень кілограм. І ось чоловіку вийшло 715 гривень. Це за радіатори. Значить, тільки що були на замовленні. На минулому відео я показував. За ці радіатори і за мішочок міді 5300 гривень я людині даю. Так що, люди, збирайте мідь, радіатори, паліть проводку і дзвоніть.